Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Корочеговоря, вирішив я зняти для вас відео і, так сказати, пожертвував собою. А саме, чого я пожертвував собою? Ну ось. На сонці загорів. Днем, виходить, було сонце світило, жарко. На сонці знаходитися невозможно, блін. Давно я цих відчуттів не перецього, не переносив. Як раніше було теж, також загорав, не розраховував, не розраховуючи количество. Тож і в цьому разі також. І навіть включає те, що я купався, до подовгу не виходив з води, мені хватило одної години, щоб згоріти на сонці. І плюс, поки я козу гнав якраз додому, поки обсихав, і плюс десь години дві дало свій ефект. Тож, готуємо чай, каву, капучино, що у вас там є, що смачненьке. І всім приємного перегляду.
Теплий вітер несе мене кудись, сонце шепче, ти вільний, подивись, пісок гарячий, як новий шлях, сліди зникають у твоїх мріях. Літо, літо, я лечу на хвилях мрій пливу, живу. Літо, літо, в серці моїм ти палаєш, як вогонь не згасим. Гори дихають туманом сивим, річка грає, наче спів журливий. Зорі падають, мов крихти світла, все так близько, все так привітно. В небі чайки крик, мов поклик далекий. Море слухає, мов друг старий вий. Літо, ти для мене казка нова, не хочу кінця.
Ну, а розпочну я, мабуть, із той точки, так сказати, нульової, який я, як я був, получиться, малий, там, ну як малий, в школу ходив, десь п'ятий, мабуть, клас, або який там. Завжди туди приходив купатися, там якраз води було для мене достатньо якраз, коли Коли, виходить, поля убирали, можна було спокійно собі пускати кози, де хотіли, там і шлялись. Либо на берег там були, приходили, лягали на пісок. Зараз можете глянути. Саме перше відео. Ось можете зацінити, який лиман. А ось докуди мала бути вода. Скільки вже немає води. Правда, бачу, тут вода так упала вже, блін, що капець. Да. Скоро буде обратно з міста, замість лиману буде одна суша. Далі у нас йдуть дві точки. Там, де ми робили майовки, там, де можна було заховатися під дерево, щоб не згоріти на сонці. Перша точка — це у нас спуск. Якраз ви могли наблюдати в предыдущій серії. І в тому же якраз місці, хто пам-, хто пам'ятає, я був знаходив мотоблок. Наступна точка — це якраз із обрива. І на обриві були ступеньки раніше. А зараз якраз обриви потрошки ламаються. Короче говоря, не так дуже добре там. Ну, в принципі, залазить по тим ступенькам якоби можна. Правда, не мокрими ногами, бо можна навернутися і носа набити. Якраз були в мене ноги, получиться, мокрі. І чуть-чуть не наробив собі ділов. Ну, правда, якраз недовго я там сидів, бо козли вирішили рвануть. Ну, трішки я там відпочив. Ну, ось і все. Дійшов якраз до цієї, до цієї третьої точки, якраз за якою вам розповідав. Якраз козли парканулись під дерево. А будемо йти в ту сторону. Покажу вам ще ті дві точки, де купаємося обично літом. Ну а зараз можете полюбуватися цим местом. Якраз пам'ятаю, тут ми робили майовку. Теж всі места, всі місці під деревом залазили. Була драбинка, спускались. А зараз тої драбинки так толком і немає. Я так понімаю. Цікаво, якась зараз водичка у нас буде.
О, пісочок, цвіточок. Ну що, хто пам'ятає в одній із серій, а? Коли ми із Тудова вигонили кози, і деякі залазили сюди якраз. Кажуть, всі були позалазили, а одна, по-моєму, не залізла, та прийшлось гнати аж через той пляж. Така водичка хороша, тепленька. Ну що, піду я скупнусь. Як же добре тут сидіти, в тіньочку собі. Якраз ось хотів обратно спуститися покупатися якраз. А кози вже рванули, блядь. Зараза малі. Да. Вон по тим ступенькам, де я ще не показував. Капець, блін. Потрібно акуратно залазити, бо можна мокрими ногами носа набити тільки так. Ну, може зараз їх піднаправлю до того места якраз, де йде пляж. Хочеться ще покупатися. А вони вже рвуть копита. Навіть в обратну сторону. Да, жара все тає, блін. Поставив бутилку води в морозилку. Вже розтаяло. Потім літр кофе. Теж в морозилку поставив, вже теж розтаяв та й випив заодно в обід якраз. Самі головні точки це якраз де ми завжди їздили купатися. Я, правда, в ту точку не ходив. Ну, коли гнав вже кози, вам трошки підзняв. Ну, правда, поганенько було видно. І плюс пляж, де без обриви, можна спокійно собі спуститися, навіть коли в тебе будуть ноги мокрі, ти не, не навернешся. І плюс Коли треба вийти на сушу, не обмажешся як чорт. Ну ось той самий наш пляж. Як бачите, обриву тут немає, собі спокійно можна спуститися. І не треба нікуди карабкатися. Ми якраз були аж аж там. А зараз уже тут. І якраз, як на відео, може хтось пам'ятає, як я вигонив отсюда козу. І точка невозврата аж там. Зачастую ми там купались і тут на пляжу. Устраиваем маёвочки і такі от діла. І, до речі, аж там знаходиться у нас море. Море, Російка. Тож, зараз швиденько я піду поталапаюсь, говоря, время есть. Якісь полчаса, час поталапаться, якщо кози не рвануть в другу сторону і не придеться їх шукати. Бо це козли такі, що можуть зробити. А якщо будуть потихеньку помаленьку йти сюди, в мій напрямок, це буде дуже-дуже шикарно. І так можна буде погнати в село. У нас телефон зараз сідає, батарея вже мені никудишня. Ненадовго мені хватає вже батареї. Тож, особо довго я знімати вже не можу. Тож, йду талапатися. В общем, така у нас серія вийшла. Да, блін. Казалось бы, вроде бы не так довго на сонці знаходився, а, блін, згорів, що капець. Вон сьогодні якраз було сонечко світило. Я на двірі входжу, а в мене тіло просто горить. А ввечері, вчора якраз ввечері після поля, якщо б не вентилятор, я б не знаю, як я спав би. За счет того, що вентилятор на мене дув, і якраз мене тіло трошки охолоджувалося і якраз і не так горіло. Ну, все ж таки неприємно <laughs> лежати на кроваті, спати. Тож, сподіваюсь, вам дана серія сподобалась. Ви натицяйте там вподобайки. Бажаю всім миру, всім добра. Всім до зустрічі.
Літо, літо.